Друзі, знаєте, чому я такий задоволений? Тому що ніхто у світі, навіть фахівці з набагато меншим рівнем кваліфікації, не зможе вам запропонувати те, що пропоную я та моя команда. Я про найкращий у світі шаховий абонемент «Рік радощів зі школою ШУП». Я не буду тут багато розповідати, ось так, щоб хвилина була, щоб це не потрапило до шортів. Я розповім, але про усе детально, пошагово буде розписано у описі до відео. Але у вас, друзі, є ще декілька днів, щоб купити цей абонемент, у якому постійно додаються нові найкрутезні послуги, щоб купити його за останньою ціною. Залишилося лише кілька днів, друзі. Тому, кому хочеться цілий рік, навіть більше, абонемент працює з моменту його придбання до кінця 2024 року. Так ось, хто хоче увесь цей час ставати сильнішим, мудрішим та отримувати позитив, то цей абонемент – це те, що вам потрібно, друзі. Ваш рівень не має значення. Що ви початківець, що ви вже досвідчений гравець, абонемент буде вам корисний і зробить вас і сильнішим, і щасливішим. Що додано? Ще одна з послуг, яка додана, це курс «Вибір ходу з урахуванням часу на годиннику». Про це вам не розповість ані Chess.com, ані їх боти, які оцінки дають часто невірні, але вони дають оцінки, не розуміючи, в кого скільки секунд, а потрібно обирати хід саме через це. Через те, скільки в нас часу, скільки часу у суперника. Чи це гра з додаванням, чи це бліц, чи це рапід. Це ще класика. Ось як потрібно обирати ходи. Тому усі ці поради двигунів з Chess.com, Lichess або інших будь-яких просторів не мають ніякого значення. Вони не навчать вас. Ось у чому справа. А мій курс навчить. Його можна замовити окремо. Він коштує лише 7,5 тисячі гривень. 7,5 тисячі гривень, щоб стати дуже-дуже крутим. А можна його отримати у подарунок, купивши абонемент, отримавши все те, що входить до річного абонемента, і оцей курс у подарунок лише за 15 тисяч гривень. Я не знаю навіть аматорів, які можуть надати стільки послуг, аматорів, тобто перших, других розрядів, третіх розрядів, які можуть надати стільки послуг за рік за таку суму. А тут знання від міжнародного гросмейстра, від тренера, учні якого вигравали і виграють доволі сильні турніри, виграють чемпіонати своїх країн, стають міжнародними майстрами, міжнародними гросмейстрами. Навіть якщо у вас немає великої мети у шахах, але ви хочете проводити час приємно, грати без читерів, без представників країн-агресорів і так далі, отримувати аналіз своїх ігор, професійний аналіз від міжнародного гросмейстра, поради, вирішувати разом з гросмейстром шахові пазли, задачки. Все-все, про що написано у описі до цього відео, все це працює. Все це буде працювати у нашому абонементі. Якщо будуть додані нові послуги, то, звичайно, ті, хто вже купили цей абонемент, вони їх так само отримують. Тобто ви можете ще виграти. Але якщо ви хочете купити абонемент за мінімальною ціною, за знижкою, то у вас декілька днів. Будь ласка, читайте умови у описі. Усім гарного дня, бережіть себе.